Народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає. А, Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Перевіряйте, м, е, тут хтось загороджується, не хоче чути, бачити. А, А все одно цікаво, да? Угу. Що буде, називається. Подивлюся, каже. Угу. І довго дивиться, да, хоче перемен, да. Але бореться сам з собою, сама з собою. А, Дивіться, перевіряйте свої підписки, с- е, перевіряйте дзвіночки, е, щоб були, приходили а, увідомлення про нові відео. Тому що я знаю, знову ж таки, пропадають підписники. Із, е, у них пропадають підписки, у них е, їх без їх від, відома убирають із е, Ютуба. Тобто ви дивіться, перевіряйте, будь ласка, робіть розсилочки. С- Так, поїхали. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс е, тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь на Viber, WhatsApp, Imo, Instagram, е, Telegram. А от з месенджером у нас трошки затик, тому що е, там обмежене кількість п'ять тисяч. І у мене вже е, ну, не вміщається ці п'ять тисяч, обмежують вони підписників, і тому не кожен може попасти. Звертайтеся на інші сети, добре? Давайте м, будемо розбирати питання, які у нас накопичилися. Да, по правосуддю війна йде. І така тяжка якась енергетика. Олександра запитує. Людмила, зробіть розклад на Сирського. Здібність до, страте... до стратегій, чи за Україну, чи ні. Чи має схильність змінювати, е, змінювати дії на гроші сторону, яка платить. Дякую за розклад. От я собі і вам скільки раз сказала, що типа не хочу і не буду зараз дивитися своїх, але ця тема дуже наболівша. Зараз е, в очередной раз скандал по поводу Залужного, по поводу його відставки, ка- скандалів там е, з Зеленським. І це дуже роздувається. Давайте поставимо точки над «і». Про Сирського. Хто такий Сирський? Чи здібний до, стра- до стратегії? Він здібний? І чи за Україну? Да. Мгм. Що це означає?
Угу. А, дивіться, він виходить як маг. Маг — це людина, яка дуже багато вміє, дуже багато знає. Він так е, гім, гібка така історія, але м, а це він? М. Так, збираємо. Це продовження вот этого, що я почала говорити, для е, жінки, яка хоче узнати, яка знаходиться в тупіковій ситуації. Давайте, це, це особисті розклади, звертайтеся по, по телефону, який я вам сказала, надиктувала, щоб у нас не збивалася інформація, яку нам потріб, яка нам потрібна. Сирський, генерал Сирський. Покажіть, будь ласка, він схильний до стратегії? Ну, я думаю, що здібності до стратегії є, бо це він би не був би генералом. Він здібний до стратегії. Угу. Угу. Що це значить? Угу. Це кому? Угу. Дивіться, тут такі очікування, кажуть, ви свої очікування, ну, відстоювати не спішите. Тобто це дуже довго відбувається, відбувається перерва і вижидання якогось, вичікування диявола і вичікування від дьявола жертви. Тут, тут вв'язується дьявол в эту історію, і це по правосуддю. Типа вибирають між кимось і кимось, але тут пов'язано з дьяволом. Тут ідуть провокації, понимаєте? Тут не хочуть вищі сили розповідати, вникати в здібності чи нездібності. Тут показують, що йде війна, йдуть обмани, і дуже давно. І що? Угу. Ну, ці нападки, наїзди і бажання е, по колесу фортуни воспользоваться моментом, прорвати цю дамбу до е, стабільності. От їм хочеться, щоб ми тут е, розшатувати і розкачувати е, спільноту, і щоб ми були розчаровані. От тут кажуть, заканчивайте з цим. Розумієте? От не треба лізти в огород.
Блокується інформація. Кажуть, не треба вам це знати, лізти сюди. Добре, я зараз спробую. Якщо кажуть, що не треба, то не треба. Я, я й не буду сюди лізти. А, оця історія про Залужного. Ну, коли вже пішли запитувати, давайте а, спитаємо, що це вчора, бу- ну, не вчора, позавчора почалося. Кіпіш такий в інтернеті був підня, піднятий. І це було піднято Березою. Береза вже який раз, я замічаю, а, він в якихось скандалах участвує постійно. П- п- Намагається в палки в колеса вставити. <clears throat> А, навіщо, навіщо це йому? Березі, навіщо це йому? Ну, він знаходиться в тупике. Це він знаходиться в тупике? Він? Угу. Ну, таким образом хоче, знаєте, якусь свою яскравість проявити. От нічого вокруг нього не відбувається такого грандіозного. Йому хочеться таким образом якось все це діло взбудоражить, показати, от я який, от м, м, подивіться на мене. Я ж тут, е, да, от такими нападками і вводя в ілюзії, шанс оцими ілюзіями, кажуть, ну, нам треба блокувати по правосуддю. От він багато бреше. Розумієте, щоб привлекати, хайпануть, якусь новость видать як е, грандіозно. А це, е, це йде від Путіна взагалі. Це звідти оце все закинуто, бо знають його. Це звідти? Мгм. Ох, йо. Ну, це від якихось військових ця інформація прийшла. Від військових, але через жінку. Це слив інформації йде, да? Ну, разрушение. Угу. Да, тут э, ввязано три человека. Знаете, это последовательность. Вот э, э, в цій, в цій всій ситуації три человека задействованы. Хотя тут... Э, а що отсікали? Що отсікали? Угу. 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 Прикольно.
А це коханці? Ага. Угу. І що? Ну, опять же, показують трьох чоловік, які зав'язані якимись своїми особистими стосунками між собою. І таким чином по правосуддю хотіли проявити свою силу. Ну, давайте тоді далі. Там, там була, е, ще в мене тут я написала е, П-п-п-п-п-п. Це, ця інформація була злита з Офісу президента в західній ЗМІ теж була злита, разрушена. Мгм. Ну, знову ж таки, якоюсь жінкою було злито інформація. Що за башня? Що за башня? Мгм. Бажання разрушить. Бажання разрушить якесь очікування. Очікування чого? А, м, поміняти судьбу, змінити, а, в якусь е, обнулити. От, е, така обнулення, ситуація обнулення. Угу. І що? А, і знову ж таки тут жінка зав'язана. Розумієте? Це чиясь дружина чи коханка? Угу. Це чиясь коханка. От через неї було все оце заварено. Хтось сказав своїй коханці, мужчина по ієрофанту, одружений, сказав одинокої жінки, що відбувалося, видимо, і понеслась, поїхала. Вилився скандал. Так. М, Зеленський хоче звільнити Залужного? Хоче? Дивіться, от виходить жертва. Зеленський жертва оговора. Ну, вони можуть, е, розумієте, от вони можуть там, м, як по роботі, щось не сходиться, у них мнення різні. Вони можуть там ругатися, можуть е, розмовляти там на різних, е, взагалі, знаєте, у кожного своя лінія, точка зору. Але в- тут ідуть е, і, і то, і той, виходить, жертви. Понимаєте, їх постійно, давно вже, да. Оце проясняється ситуація, намагаються хтось разрушить стосунки, влазе е, між ними постійно, влазять. М, Знаєте, як ото? Есть така поговорка «без меня меня женили» називається. От і тут та ж сама історія. Тобто без них їх поругали, ї- їх поскандалили, їм там влаштували оцю всю катавасію. Добре. Так, тут ми вияснили. А, Це ми вже вияснили. А, Тепер а, давайте росіяни підтягують до кордону, підтягнули до кордону е, тисячі солдат. Ну, тут сьогодні я почула цифру сто двадцять шість тисяч. Це е, Бер- м, Брянська, ем, Курська і Білгородська. Три області е, кажуть, що розмістили сто двадцять шість тисяч солдат. Це правда чи ні? Це правда чи ні? Маніпуляції. Угу. Да. Маніпуляції проривом. Понимаєте? А вони ці маніпуляції здійсняться? Мгм. Ну, про це й говорили, дивіться. Вони то, може, там і стягнули, вони можуть кого угодно стягнути, але е, що саме цікаве, тут е, вони, вони оч- в очікуванні закінчення війни. Понімаєте, що як закінчити війну? Тому що ресурсів немає, у них немає з чим наступати. От, не- ну, як вам, не екіпіровані, вооруження немає, цього нема, того нема. Короче, а, хотеть можна, палками махать можна, а насправді, ну да. Ну, перемен ждут э, со стороны мирового сообщества, ждут перемен. Тут э, а, договорняк, оце ж три, три області, от, от три області домовилися. Шукають таким образом, як оборонитися від обстрілів, тому що туди прилітає. Угу. І що? Ну, я й питала, це взагалі-то людей стягнули для того, щоб вони обороняли е, ко- кордон і там не проривали, чи для того, щоб наступали? Для того, щоб обороняли, чи для того, щоб наступали? Угу.
Да. Для того, щоб обороняли. Тому що наступать знову показують. От е, від обстрілів цих, оце ж ждуть цих обстрілів, да? У них наступати немає, нема з чим. Немає для наступу, силёнок маловато, вони бояться. Страхи у них тут сильні. Обстрілів бояться, що прорив буде їхнього кордону. Оце вони бояться. Так. Я хочу спитати, тут ще є у нас питання захоплення, захоплять Первомайське орки, бо вони там і на, це на Авдіївському напрямку, по-моєму, чи Донецький напрямок? На, ні, ну, Пер, Первомайське. Орки захоплять. Орки захоплять Первомайське. Ну, знаєте, така двояка ситуація. З одної сторони буде заблокована, то есть, якщо і захоплять, то частково, не, не повністю. Тут з одної сторони їх отсікають, з другої сторони, ну, вони прориваються, а з другої сторони вони тут е, заблоковані. І що в результаті? Шанс на що? Ну, обстрілювати будуть. А, бояться бути обстріляними. Ну, що вони там завоюють його, так це ілюзія їхня. Це такого не може бути. На майбутнє буде тут тупик. Опиняться вони в тупику, їм дуже важко буде. Угу. Важко, не зможуть, не получиться. Наблюдають, чекають луны. А що в луні? Ну да. Що будуть. Ага. А в луні обманують. Ну, таким образом. А це кого ви обмануєте? Кого? Ну, сказочники багато розказують, що буде по-новому все, що ми тут зможемо, що ми тут. Ага. Там же ж багато в сітях кричать. Ну, а насправді будуть жертвами.
Добре. Що відбувається в Авдіївці? Там дуже складна ситуація. Давайте подивимося, що відбувається в Авдіївці. З нашого боку, у хлопців, що відбувається в Авдіївці? І з, зі сторони орків, що відбувається в Авдіївці? А з нашої сторони тут е, чекають перемен кардинальних для того, щоб боротися надалі, для того, щоб обстрілювати е, і отстрілюватися. І що? І що? Да, снаря... со снарядами, конечно, тут грустно. Угу. Ну, хочеться вже з- воювати закончити. Це довгий, довгий період времени. Тут е, шукають, шукають выход, як е, це все діло закончить. Уходять куди? Угу. Ну, шукають выход, як закінчити цю сі- ну, не то, що закінчити, ні. Тут якесь іде, як е, доля міняється, і е, що командири е, скажуть надалі, по, ну, яке буде обнулення? Ми будемо оборонятися чи будемо по Ієрофанту, по колесу фортуни, так як і раніше, в цьому сидіти? Ну, нового етапу хочеться по правосуддю. Закончити, закінчити. Луна. Непонятні ожидания. Так, а що у кацапів? Угу. І що? Угу. Ну, теж ждуть команди, коли це, з одної сторони, чекають команди, коли це все закінчиться, а з другої сторони, е, м, пере- переривчик м, делать, как бы, знаєте, щоб сэкономить э, снаряди. От, э, да-да-да. Вони наблюдають. Ну, от практично та сама історія, ага. Ждуть победы. Угу, да-да. А розуміють, що це важко дуже зробити і практично нереально. Перемоги ждуть, яку їм там обіцяли. А насправді тут тупікова ситуація для них, і вони дуже розстроєні тим, що м, ну, луна, не, не знаємо, чим це закінчиться. Ну, те ж сам, по правосуддю. Угу. Стабільно обмежені. Новий етап сделать, ну це обман. Знаєте як? По-новому, щоб у них там що-то якийсь прорив був, щоб їм там е, десь е, вони чувствували, що вони зможуть, у них такого нема взагалі. От відсутнє. Так, це я передивилась. М. А, ну давайте подивимося. Е, ще одне питання. А бун... кажуть, що Буданову, типа, м, просили, щоб він став генералом замість Залужного. Це правда? Нет. Нет. Нет, він даже, він даже, розумієте, він отрицає взагалі к- какие-либо там телодвижения по этому поводу, понимаете? У них даже, даже, бу- ну, от я кажу, даже не думав про це, щоб там тягатися, тому що що таке розвідка і що таке м, а, е, от війна, відкриті действия, то есть він р- різні парафії, тут блокується, він даже не собирався. І ні-ні-ні, він дуже стабільний по правосуддю. Ні. Кожен, як е, іде така, знаєте, фраза, кожен займається своєю справою. Якщо він в цій справі, в якій він шаре, він тут крутий, то в чужу справу він не лізе. Брехня. Оце розганяння журналістами, <coughs> кажуть, ілюзії. Вот в ілюзії. Угу. Закінчувати треба ці ілюзії. Все, на сьогодні все. Пока-пока. Задавайте питання, е, коментуйте. До зустрічі.